Мультитест дві тисячі двадцять три. Математика. Завдання шість дев'ятнадцять. Обчислити. І потрібно обчислити такий логарифмічний вираз. Логарифм кореня п'ятого степеня із семи, що множиться на корінь четвертого степеня із семи за основою сім. Внесемо множник сім під знак радикала четвертого степеня. Маємо логарифм кореня п'ятого степеня із кореня четвертого степеня з семи у степені чотири помножити на сім за основою сім дорівнює сім у четвертому на сім у першому, це буде сім у п'ятому, і показники радикалів п'ять і чотири перемножимо. Маємо логарифм кореня двадцятого степеня із семи у п'ятому за основою сім. Виконаємо скорочення. п'ять і двадцять скоротимо на п'ять. Тут буде один, тут буде чотири. Корінь четвертого степеня з семи у першому запишемо у вигляді показника степеня. Дорівнює логарифм із семи у степені одна четверта за основою сім. одна четверта винесеться перед логарифмом. Буде одна четверта помножити на логарифм семи за основою сім. Це одиниця. одна четверта помножити на одиницю буде одна четверта. Відповідь. одна четверта.